Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу зробити вам відео на блок до трактора МТЗ D240, саме оригінальне виробництво Білорусь. І також в цьому відео ще будуть вставки з блоком аналогом китайського виробництва, тому що тут дійсно є деякі відмінності. Ну, давайте почнемо. Взяв я фонарик також, щоб вам було нормально видно. Дивіться, з цієї сторони показую. Є пробочка, є всі заглушечки, є всі потрібні отвори під турбінку. На блоках аналогах такого нема. Зараз зроблю вставку. Дивіться, тут, виходить, є отвір, нема заглушки, але немає отворів під шпильки. В оригіналі, звісно, це все є. Далі, ось тут де пробочка, оригінал пробка є. Аналог з правої сторони пробки немає. А з цієї сторони взагалі, дивіться, на оригінальній пробка є, верніше заглушечка є, а на аналозі там немає взагалі отвору. Тобто він заглушений, не сквозний. На це звертайте увагу, коли купуєте аналог. Далі, по цій частині все однаково, що оригінал, що аналог. Дивіться, тут є якась печатка. Ось, бачите, не знаю, що воно значить. Так, поїхали далі. З цієї сторони показую. Весь промазаний, ну це характерно для Білорусі. Вони так завжди роблять зі своїми запчастинами. Дуже гарно їх змазують, щоб вони не ржавіли. Ось, дивіться, внутрі, як виглядає. До речі, є такий маленький мішочок. Тут якісь штифтики вони поклали в комплекті. Ось дивіться, як виглядає оригінал. Абсолютно новий. І якщо ви замовляєте в нас, то можете бути впевнені, що це буде 100% оригінал. Так, також, дивіться, з цієї сторони оригінал є заглушечка. З правої сторони аналог, заглушечки немає. Так, і давайте перейдемо з цієї частини, також вам покажу. Так. Тут є маркування Made in Belarus, але погано видно, і каталожний номер. О, так краще, бачите, видно. І ще хочу звернути вашу увагу, дивіться, що на оригіналі ось ця втулочка, ось ця, іде вровень з корпусом, бачите? Вровень іде. На аналозі вона не вровень, вона трішки утоплена. Так само, як і ось тут. Тут дивіться. Бачите, вона утоплена втулочка внутрь.
Получається, на аналозі так зроблено з двох сторін. І з цієї сторони, і з цієї сторони. А на оригіналі тільки з однієї сторони. Ось тут утоплена, тут йде вровень. Так, я ось не розумію, це втулочка бронзова, здається. Так що, друзі, ось такий блок. У нас є як оригінал, так і аналоги. <clears throat> Все в наявності на складі. І так само по всіх запчастинках на МТЗ є як оригінал, так і якісні замінники. Якщо в замінниках є відмінності від оригіналу, як в блокі, я вам все це показую, розказую, щоб ви знали, що ви купуєте. Все, друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, це було цікаве і корисне відео для вас. Також підтримайте наш канал, підпишіться до наших соцмереж, посилання будуть в описі і до цієї сторінки. Гарного дня вам і до наступних відео. Всім пока!